Вся хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сподвижникам та всім мусульманам до кінця цього світу. Декілька хутб тому ми говорили про несправедливе ставлення чоловіка до своєї жінки. І нарешті, альхамдулілля, як я і обіцяв, ми поговоримо несправедливе відношення жінки до свого чоловіка. Насправді, шановні мусульмани, коли готувався до цієї хутби, спочатку я хотів розуміти, чому наші жінки, вони іноді ведуть себе так, як нам не хочеться. В чому є причина? Ведь ми знаємо, є проблема, є причина. Ми завжди починаємо говорити про причину, але ми не кажемо, вибачаюсь, ми завжди кажемо про проблему, але не починаємо з причини. От у нас є така проблема, але ми не знаходимо рішення в цьому питанні. Насправді причина, вона починається з родини. Тобто батько та мама. І коли мамо та тато, вони не дають должного виховання своїм дітям. Тобто зараз, в нашому часі, для багатьох з нас виховання – це просто купити все те, що хоче наша дитина. І я впевнений, що якщо в нас є діти, ми робимо все, щоб у них було все. Працюємо, покупаємо телефони, одяг, робимо все, щоб вони були задоволені. Але ми забуваємо тут дуже важливий момент. Дати мудрість. Дати мудрість, дати виховання. І читаючи хадиси, наскільки це небезпечно для жінки, коли вона поводиться не дуже добре зі своїм чоловіком, то перше згадують історію. Історію від жінки, яку звали Умама бінтуль Харіфа. Бінту Харіф. Я думаю, багатьох з вас, можливо, слышали про неї. Вона жила під час джагілії. І ця жінка, вона була дуже мудрою, дуже мудрою та розумною. Коли її донька виходила заміж, вона звернулася до неї з дуже важливими словами.
Моя донечка, зараз ти будеш покидати свій дім, свою землю. Ти тут народилася, ти тут виросла. В тебе є тут все, що ти побажаєш. Ти любиш цей дім, але ти зараз вийдеш заміж за чоловіка, якого ти раніше не знала. І ти будеш любити чоловіка, якого ти ніколи не любила. Знай, що жінки, вони створені для чоловіків, а чоловіки, вони створені для жінок. Тобто, це суннатуллах, це закон Аллаха субхану ва тааля. Тобто іншого не буде. Те, що ти любиш і ти хочеш тут бути, і я розумію, якщо до кінця свого життя ти будеш знаходитися так, ти не будеш ні в чому нуждатися. Чому? Тому що в тебе є батько. А батько, він зробить все, щоб у тебе було все. Тому зараз ти будеш виходити заміж. Я хочу тобі дати десять якостей. Якщо ти будеш дотримуватися їх, у тебе буде в цьому житті все, що ти забажаєш. Перше, що сказала вона, перше, друге. Сопроводжувай його у житті з невибагливостю. Тобто, не треба у свого чоловіка питати або вимагати більше, ніж він може. Те, що в тебе є, те, що тобі дав чоловік, будь задоволена. Чому? Тому що задоволення – це спокій в серці. Але, на жаль, в нашому часі, в наш час, ми бачимо, що жінки, вони потребують більше. Дивись, він купив машину, дивись, він зробив, я теж хочу, я теж хочу. Ні. Коли посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, віддавав заміж Фатиму, радіаллаху анха, він наказав Абу Бакру, Умару бін Хаттабу, Аммару, Салману аль-Фарисі та іншим сахабам, щоб вони взяли речі Фатими та перенесли до дому Алі. Що вони взяли? Млин ручной, мельниця, невеличкий, подушка. Там не було пуха, там були гілочки від фініків. Ви уявляєте, просто вілочки, е, гілочки. Просто наскільки вона тверда. Одну шкуру, тарілку та кувшин. Це віддане Фатими. Тобто ми знаємо, це є традицією, коли донька виходить заміж, ми підготовляємо їй придане, віддане, щоб вона, в неї було все. Але дивіться, п'ять речей. П'ять речей. І коли це побачив Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху, він заплакав і сказав: я Расулуллах, це всі речі Фатими?
П'ять речей. Він плаче і він не може, як це так? На що сказав посланець Аллаха субхану ва тааля? Навіть цього забагато для цього життя. Навіть цього забагато для того, щоб жити в цьому житті. Субханаллах. Але в наш час жінки або дружина, вони вимагають більше, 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 більше. Для чого? Для чого питання? Для того, щоб була ця дунья? Для цього, щоб була ця дунья? Ні. Друге, вона сказала, слухайся свого чоловіка та підкоряйся, підкоряючись йому. Третє, четверте, вона сказала дбати про запахи. Дбати про запахи, і щоб він чув те, що приємне для нього. Тобто, стан жінки. Приємний запах, чистота – це є необхідністю. Якщо від неї неприємний запах, або вона не доглядає себе, це є зулем. Це є несправедливість до свого чоловіка. П'яте, шосте. Дбай про час їжі та його сон. Тому що якщо голодний чоловік, в нього з'являється полум'я. Тобто він, внутрі його він починає, починається гнів. А якщо немає сну, то цей гнів він виходить. Тому ніколи не заважай йому. Якщо він потребує, вас, щоб він спав, він залишається і його не чіпляти. Якщо в нього дуже мало сна, не трогати його. Це є обов'язок жінки. І також їжа. Готувати, робити максимально те, що він любить. Ведь ми знаємо, дружини посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, вони завжди готували йому. Не всі дружини, але більшість з них вони готували йому. І вони знали те, що він полюбляє. І це дуже важливо. Коли ми приходимо додому, а жінки вони можуть сказати, ну не приготувала, не було часу. Це зулем. Це зулем. Перше, що вона повинна була зробити, це зробити їжу для свого чоловіка, коли він приходить додому. Сьоме та восьме. Турбота про його близьких і дітей та оберігання його майна.
Виховання, доглядати близьких мається на увазі його батьків, а також його дітей. Це є відповідальністю, також обов'язком. Іноді буває так, не буду я дивитися. Це не моя, не моя, це не мій обов'язок. Це твій обов'язок. Чому? Тому що ти відповідальна за родину чоловіка. І якщо жінка вона залишає це, то це вказує на те, що вона не хоче, щоб в неї була міцна родина. Дев'яте та десяте. Не поширюй його таємниць та не ослухайся його велень. Ми знаємо, дуже часто буває моменти, коли жінка вона розповідає про таємниці свого чоловіка своїм сестрам або іншим. Мій чоловік зробив отак. Мій чоловік зробив так. Мій чоловік робить отак от. Це заборонено. І про це казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, що це заборонено робити. І ці таємниці, вони повинні бути тільки між вами. А також те, що хоче чоловік, вона необхідно це зробити. Якщо чоловік він бажає щось, але ми розуміємо, якщо це, цей приказ він не зв'язаний з харамом, то вона повинна це робити. Це є її обов'язок. І наприкінці вона сказала їй, коли він посміхається, посміхається, але тобі не дуже добре, посміхайся з ним. А в тебе все добре, не смій сміятися. Підтримуй його. І завжди шануй його в будь-який час, як ти можеш. Якщо ти будеш дотримуватися цих правил або цих якостей, ти побачиш, що твій чоловік, він буде як раб для тебе. Тобто він зробить для тебе все, що ти побажаєш. Шановні мусульмани, це було більше ніж тисяча чотириста років тому. Ці прекрасні якості, прекрасне виховання. Але в наш час наші дружини, або наші жінки, або наші доньки, вони виховуються через телефон. І часто ми можемо слухати або почути, жінка вона свободна. Що це, що це таке свободна? В ісламі у нас немає такого, що ми свободні. Немає такого. Чоловік та жінка, ми зв'язані шаріатом. Аллах субхану ва тааля дав нам цей закон для того, щоб ми дотримувалися його. І цей закон, він нас робить все кращими та кращими.
А коли жінка каже, я що хочу, я роблю. Вона виходить з дому, навіть не каже своєму чоловіку. Це заборонено. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він сказав, що це заборонено. Якщо жінка вона виходить з свого дому, не попередив свого чоловіка, це гріх, великий гріх. А іноді чоловік приходить, немає її вдома. Де ти? А я вийшла. Я там щось роблю. Це не можна, це є зульм. Також ми побачимо, як жінка, вона може запрошувати гостей додому свого чоловіка. Ми також знаємо, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, що якщо чоловік, він когось не хоче бачити в своєму домі, вона не має права запрашувати його, навіть якщо це батьки. Уявляєте, навіть якщо це батьки, якщо я запросила, або жінка, вона запросила своїх батьків, маму та тату, але чоловік, він не хоче, щоб вони приїхали. Все, вони не приїжджають, навіть це батьки. Це є закон. Також ми можемо побачити, щось не те, жінка, вона каже, хочу розвод. Все, талак. Що сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям? Воістину, якщо жінка потребує від свого чоловіка розвод, без причин, немає причини, немає серйозної причини, то ці жінки, вони являються ліцемірками. Субханаллах, якщо жінка, вона каже, все, я хочу розвод, але немає причини. Чому я кажу так? Чому вона так каже? Тому що вона забажала це казати. І зараз важко, і от, я хочу поставити тебе на місце. Кого поставити? Свого чоловіка? Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, якби я міг би приказати вам, наказати вам зробити суджуд комусь, крім Аллаха, субханаху ва тааля, то я б наказав би зробити це жінки своєму чоловіку. Зробити суджуд жінки, тобто жінка зробить суджуд своєму, своєму, своєму чоловіку. Цей хадис ми повинні, або жінки, вони повинні знати його. Та завжди кожен день читати його. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, якщо жінка буде виконувати п'ять молитв, дотримуватися посту місяць Рамадан, оберігати свою цнотливість, свою цнотливість і коритися своєму, своєму чоловікові, В неї буде вибір – вийти в рай, в любі двері. Тобто всі двері рая відкриються перед нею. І в яку двері вона побажає, вона зайде. Субханаллах, дивіться, шановні чоловіки, це повинні передавати нашим жінкам і також жінки, які, жінки, які зараз нас чують. Аллах, пророк Мухаммад, саллаху алейхі вассалям, він дав умови. Умови, якщо ви хочете попасти в рай. Це молитва, це пост місяць Рамадан, це цнотливість, це чоловік. Тобто, чоловік від нього залежить, коли ви, куди ви попадете. Від рай, в рай або в ад. Тобто, якщо жінка вона покірна, вона молиться, вона тримає піст, іншаллах, вона утримає рай Аллаху субханаху ва тааля. Це просто. Аллах субханаху ва тааля не вимагає більше від жінок. Це просто, але, на жаль, це важко. І ми бачимо, як в наш час жінки, вони питаються поставити себе. Вони не зможуть цього зробити. Чому? Тому що Аллах субханаху ва тааля сказав: «Ар-риджаль каввамуна аля ніса». Ар-риджаль каввамуна аля ніса. Чоловіки, вони відповідальні за своїх жінок. Чоловіки, вони сильніші, вони відповідальніші. Але після цього Аллах субханаху ва тааля каже: «Фассаліхат, канітат, хафізату ліл гайбі біма хафізаллах». Праведні жінки. Жінки, які зберігають те, що їм наказав Аллах субханаху ва тааля. Що тут має на увазі? Її родина, її чоловік, майно, діти, виховання та відношення її к чоловіку. Аллах субханаху ва тааля дає умови. Якщо ви хочете вважатися праведними, фасаліхат, дотримуйтесь в оце. Расуль, саллаллаху алейхі вассалям, це великий приклад для нас. Коли він повернувся до Мекки, з перших, що він побажав побачити, це Хатиджа, радіаллаху анха, її цвинтар. Перше, що він хотів побачити, це піти до цвинтару та подивитися на могилу Хатиджі, радіаллаху анха. І він завжди казав про Хатиджі, завжди казав. Навіть вона померла, п'ятнадцять років вже її немає, але він розповідає про неї. Також була інша історія. Один праведник, він коли <clears throat> Коли його дружина загинула п'ятнадцять років тому, і він не одружився. Його друзі йому кажуть, чому ти не одружуєшся? Уже п'ятнадцять років пройшло. Він каже, я дуже люблю свою дружину. Я не можу, я люблю свою дружину. Вони були в шоці, як це п'ятнадцять років пройшло? Що вона зробила так, що ти так її любиш? Він розповів. Одного разу, коли у нас була сварка, я сказав їй, іди додому своїх батьків. Не хочу тебе бачити. Додому йди. Через тиждень він прийшов до неї, до її батьків, він постучався. Його дружина, вона вийшла перша, дуже зраділа. Обняла його та сказала йому в уха, будь ласка, не розповідай те, що було в нас тиждень тому. Тому що я своїм батькам сказала, що просто чоловік, він поїхав на відрядження і попросив, щоб я тиждень була у вас. Субханаллах. Але, на жаль, жінки, вони будуть розповідати всім. Всім буду розповідати, що сталося і як чоловік він зрадив, що він зробив. Тільки не такі жінки. Вона сказала, будь ласка, не розповідай, тому що я нікому не розповідала. І він сказав, що після цього в мене була така любов до неї, що просто я не міг. І коли вона померла вже п'ятнадцять років, я не можу забути, я не забуду про неї. Тому що я буду з нею, іншаллах в раю. Тому, шановні мусульмани, це дуже важливо для нас. Дуже важливо для наших жінок. Звичайно, коли ми кажемо про проблеми, але вирішення цих проблем це вирішують чоловік та жінка. Ми відповідальні за нашу сім'ю, за нашу родину. І ми знаємо, Аллах Субханаху ва Тааля, коли каже про міцні стосунки, Він каже, що основа цих стосунок – це є богобоязливість. Ваттакуллах. Бійтеся Аллаха Субханаху ва Тааля. Раббана хаб лана мін азваджина ва зурриятина куррата а'юн вадж'альна лил-муттакіна імама. Культу ма самі'тум ва астагфируллаха лі ва лакум ва фавзул мустагфирин. Альхамдулиллахи раббил аламін. Вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Шановні брати, як ви знаєте, ми зараз з вами живемо в місяці Аш-Шаабан. Це дуже важливий місяць для мусульман. І ми знаємо, що робив посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, в цьому місяці – це піст. Як передається від Айші, що я ніколи не бачила Як посланець Аллаха, саллаху алейхі васалям, тримає піст, як в цьому місяці, місяці Шабан. Також посланець Аллаха, саллаху алейхі васалям, сказав, що про цей місяць забувають. Яхфалю насу анха. Тобто забувають його, працюють, але це прекрасне нагадування нам, що наближається місяць Рамадан. Також, як сказали наші праведники, цей місяць – місяць Курра, тобто місяць чтців Корану. Дуже багатьох серед праведників вони закривалися та читали максимально Коран у цьому місці. Тому, шановні мусульмани, просимо Аллаха Субхануху ва Тааля пробачити наші гріхи, просимо Аллаха Субхануху ва Тааля захисту наших мечетей, просимо Аллаха Субхануху ва Тааля захисту мусульман України, просимо Аллаха Субхануху ва Тааля захисту мусульман Палестини, Кашміру, Судану, Ємену і всіх мусульман в цьому світі. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радайт, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида.